До слова запрошується ректор Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, професор Ясній Петро Володимирович.
Шановні пані і панове, шановні працівники університету, шановні студенти, я радий, що ми сьогодні разом маємо змогу розділити радість нашого свята, радість п'ятдесятилітнього ювілею з дня, з часу заснування Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Дійсно, ми ще під враженням імені Івана Пулюя в цій залі, і ім'я Івана Пулюя послужило і служить нам дуже доброю основою, покровою, я би сказав, для наших справ, для наших діянь. Ім'я Івана Пулюя пов'язало нас з великою родиною Пулюя, про що говорив онук його Петер Пулюй. Ім'я Івана Пулюя пов'язало нас із багатьма науковцями України і за кордону, зокрема із Пражського технічного університету, з Віденського університету, де навчався Іван Пулюй, з Пражського університету, де він був і деканом факультету, де був ректором свого часу цього престижного університету. Поєднало в спільній справі знайти витоки, знайти корінчики, знайти ті покрупинці зерна істини, які відкривав Іван Пулюй для себе, для світу, для кожного з нас. Ім'я Івана Пулюя пов'язало нас із фондом відродження, який допоміг нам фінансово в дев'яносто п'ятому році, і якраз його виконавчий директор Павло Богдан Будзан присутній тут в цій залі, допоміг звершити багато справ. Це і будівництво пам'ятника, і проведення міжнародних конференцій. Тому дійсно ім'я Івана Пулюя, яке колись було знано тільки вузьким колом фахівців, сьогодні відоме далеко за межами і Тернополя, і України.
Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя є сьогодні самодостатнім навчальним закладом, де добре поєднується і навчальний процес, і науково-дослідна наукова діяльність. Сьогодні ми маємо шістнадцять напрямів підготовки, більше двадцяти програм магістерських і програм спеціалістів. Ми маємо аспірантуру і докторантуру за двадцяти спеціальностями. Ми маємо чотирнадцять відомих наукових шкіл в різних галузях і фізико-математичних наук, і технічних наук, і економічних наук. Університет тісно співпрацює з багатьма закордонними навчальними закладами, і сьогодні присутні ректори цих закладів, ряду цих закладів. Університет ефективно готує науково-педагогічні кадри. У нас є п'ять спеціалізованих рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій. Ми є сьогодні самодостатні. Університет має добру співпрацю. Я хочу з цієї трибуни подякувати і Міністерству освіти і науки України за ту багатолітню співпрацю по створенню лабораторної бази наукових досліджень, підтримки наукових шкіл. Я хочу, користуючись цією трибуною, подякувати також за співпрацю і Тернопільську державну обласну адміністрацію, і Тернопільську обласну раду, і мерію міста. От три роки працюючи, три роки працюючи ректором, я відчув, що не тільки університет єдина родина, а і що університет органічно вплівся в життя всього міста, в життя області. Університет за свою багатолітню історію підготував багато висококваліфікованих кадрів, які стали провідними керманичами в індустрії наукових навчальних закладів. Це і відомі вам виробничники, генеральний директор, президент ВАТ «Ватра» Василь Васильович Щиренко, це і Олег Іванович Караванський, який теж є нашим випускником, Михайло Грот, фабрика «Нова», це і Микитин, Герой України, директор Каховського заводу електрозварювального обладнання і багато-багато інших керівників, справи яких і підприємства яких далеко-далеко відомі за межами і Тернопілля, і України. Я не буду довго затримувати вашу увагу. Я хочу подякувати І скласти подяку родичам цих ректорів, яких сьогодні вже немає. Це і Всеволода Пилиповича Столярчука, і Анатолія Щербакова, і Анатолія Григоровича Поліщука, пробачте, хвилююсь, і подякувати і Олегу Миколайовичу Шаблію, який сьогодні тут з нами, за ту велику роботу, яку вони зробили по становленню і по розвитку навчального закладу в таких непростих умовах, які були на той час в Україні. Я хочу подякувати студентам, викладачам, які зробили дуже багато, які створили цей університет. Тим студентам, які своїми знаннями, вміннями вигравали олімпіади, виборювали дипломи, престижні премії, стипендії. Я хочу подякувати і аспірантам, на плечах яких лежить основна наука. Аспіранти роблять науку. І хочу всім побажати міцного здоров'я, взаємодопомоги один одному, взаємовиручки, оскільки тільки якщо ми будемо разом, ми зможемо зробити дуже і дуже багато. Дякую вам.
Петро Володимирович, будь ласка, ще зупиніть свою ходу, бо я знаю і чую по всіх враженнях, що ви людина стрімкої ходи, і попереду там звершення великі чекають нас. Але разом з тим я би хотів сьогодні і зараз, і в цю мить запросити сюди на сцену тих людей, в руках яких влада.